7 NHT 300 – це універсальний мотоцикл від тайванського виробника SsangYong Motor, який уже понад 65 років славиться якістю та інноваціями. Ця модель ідеально поєднує стиль, надійність і комфорт для міста та легкого бездоріжжя. Технічні характеристики. Двигун 278,3 см кубічних, чотирьохтактний, рідинне охолодження, 24,8 кінських сил, коробка передач шестиступенчаста, витрата пального 3,3 літри на 100 км, бак 11 літрів, максимальна швидкість 139 км на годину, гальма дискові гідравлічні, підвіска телескопічна вилка 140 мм хід і регульований моноамортизатор. Колеса 100 на 90 19 переднє, 130 на 80 17 заднє. Дизайн і комфорт. NHT 300 вражає сучасним дизайном із LED-оптикою, LCD-дисплеєм та ергономічним сидінням. Вертикальна посадка та міцна сталева рама забезпечують зручність і маневреність. Якість від SsangYong – бренд із світовою репутацією, відомий надійними скутерами. Модель мотоцикла відповідає стандарту Євро 5, має інжекторну систему, балансувальний вал і розширену гарантію, що робить його вигідним вибором. Чому 7 NHT 300? Це ідеальний мотоцикл для міських поїздок і пригод. Потужний, економічний і стильний, він готовий відкрити нові горизонти. Обирай SIM NHT 300 і насолоджуйся якістю та насолодою від користування.